Тому що там такий рядок фінансування, як виділено паливо-мастильних матеріалів, його важко проконтролювати і важко зрозуміти і депутатам, і громадськості, на які цілі використовуються ці паливно-мастильні матеріали, на які автомобілі, яким чином це відбувається. Можливо, недостатньо інформації, і треба було б заслухати керівника цього громадського об'єднання, щоб була чітке обґрунтування не тільки перед депутатами, але перш за все перед громадськістю міста, які опікуються тим, куди бюджетні кошти витрачаються, що це за статті, які мають бути профінансовані, як вони пов'язані із виконанням яких саме завдань. І якщо військовий комісар потребує цих заходів, то, мабуть, він теж мав би тут пояснити і підтвердити, що це дійсно має місце і це сприяє там якимось виконанню мобілізаційних чи оборонних завдань. Ну, викликає питання саме той факт, що дійсно правоохоронні органи мають здійснювати охорону об'єктів, а не структури. І ця структура, вона не є державною або комунальною, тому тут не зовсім коректне ваше зауваження, що це не приватна структура. Це є суб'єкт приватного права, це громадська організація, яка заснована певними... Ні, ну це елементарні речі юридичні, дуже прості. І засновниками є по закону. Я не знаю, я не читав статуту, але так завжди, по-іншому бути не може. Засновниками є певні фізичні особи, учасниками, які туди, членами цього громадської організації чи громадського об'єднання теж певні фізичні особи виступають, і це за законом є суб'єкт приватного права, тобто вона ніякого відношення, ця організація, не має ні до комунальної власності, ні до державної, ні до яких державних структур. Але це не означає, що це погана організація. Вона може дійсно виконувати важливі функції. Просто треба чесно і прозоро називати речі своїми іменами, пояснювати людям, і тоді не буде дискусій і якихось сумнівів. Тому для того, щоб це питання розглянути, я би просив кожну статтю, яка має бути профінансована, не просто, як зазначено у проєкті рішення, там стаття і сума там, а пояснити і довести, що це дійсно потрібно і навіщо це потрібно, і з підтвердженням військового комісара. І друге питання, яке зараз повідомив Юрій Васильович, стосовно створення учбового центру. Ну, на жаль, у цьому фінансуванні немає такої строчки фінансування.
У цьому проєкті рішення. Я вважаю, що це дуже важлива задача, і якщо ці кошти або частину цих коштів можна направити дійсно на створення учбового центру, такі учбові центри створені у місті Києві, їх дуже багато. І в інших містах і регіонах такі учбові центри є, коли люди, які не можуть з якихось причин добровольцями піти в армію, але хочуть бути готовими в будь-який момент стати на захист там, свого дому, свого краю, своєї вітчизни у, не дай Бог, разі якоїсь агресії, вони хочуть бути готовими до цього. То на громадських засадах із безумовною підтримкою міської влади і депутатського корпусу і бюджетних коштів такий центр і програму діяльності такого центру, я вважаю, було б доцільно і створити, і підтримати, і профінансувати. Дякую.
Дякую. Кравченко Дмитрий Васильович, будь ласка.
І не тільки із участю цього центру «КАСКАД», але й з участю інших людей, які, можливо, пройшли АТО, мають бойовий досвід, інших структур, які теж мають напрацювання. Із запрошенням є багато курсів, які